Nissan Altima, 2016 год, 2.4 бензин. Людина приїхала, що у неї великий розход пального стало. І тепер дивіться, яка ситуація. Помилок у нас немає. Авто їздить що на бензині, що на газу. Связь потеряла. А ну, нема. Нема кодов ошибок. Але наскільки ми провірили і свічки, і катушки попровіряли, але дивіться, наскільки важливо, щоб було на СТО димогенератор. От ми зараз дамо тиск, дамо трошки диму. І дивіться, що відбувається. У нас з-під форсунок, ну так трошки, от. Ось так. Ще раз ось. З-під самих форсунок іде дим. І ось, ну, одведи його так трошки назад. Покажи все обще зараз. Дивіться. Зараз будемо знімати форсунки, якраз почистимо їх і замінимо там кільця. Зняли форсунки. Ну, стан у них, понятно, страшнуватий трошечки. Але дивіться, на одній форсунці замітили таку от тріщину, звідки найбільше виходило повітря. Замінили ремкомплекти, поставили вже форсунки, почистили. Так, запустили димогенератор. У нас дим, а ну покажи, є. Диви, дим є. І вже ми його напампулили, і у нас, дивіться, тишина. На нових резиночках просто все круто.